Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю вас на каналі. Так, для когось це новеньке, що мене ви не бачите. Ось тут приблизно в куточку мав би я з'явитися, якби камера працювала. Але, на жаль, скільки я не пробував, щось не то. Або це якось програмно, тобто O B S не хоче спрацювати з моєю камерою, коли вона включається через Nvidia Broadcast, це програма для того, щоб е, покращувати життя стрімерам, типу робить там хромакей і все інше, і щось, ну, не то. Ноутбучну веб-камеру <laughs> в стройку, але чесно, якість таке собі, тому може на стрімах, типу, якщо сильно всі захоче, да, на відео. Будемо без камери, в принципі, ті, хто заходять сюди за інформацією, ви ж чуєте голос, на відео ж я там нічого жестами не показую. Без емоцій, але як є. Сьогодні давайте поговоримо про відосік, ой, про відосік, про тему новин, які я повинен був ще зробити тиждень тому, але через цю проблему не можу це вирішити, походу придеться купляти нову камеру. А коли це буде, можливо, ніколи, бо гроші на це витрачати вже і не хочеться. Погнали! Хотілося б поговорити про новини, які розробники нас сказали. Взагалі новини були ще тиждень тому, розробники виставили там інформацію, розповіли вам детально про те, що взагалі їхню історію за цілий рік. Тут щирий такий ліс від розробників, що з моменту запуску вересня дві тисячі двадцять третього року отримав підтримку і любов, там це зрозуміло, що всі ми на старті дуже полюбляли грати в цю гру. З кінця двадцять третього року до початку двадцять четвертого, там поки все ще балувалися у радості успішного запуску, почали відбуватися різні несподівані зміни, як всередині команди, так і з його межами, що спричинило розвиток нового міста протягом майже року. Тобто, ну, вони самі кажуть, е- це все було через програму і проблему імміграції, перехід під нове керівництво, і перепродаж. Ну, тобто все оце їх змусило цілий рік займатися е, більш такою, знаєте, проблемою, яку гравці не відчувають, тому що, ну, гравці єдине, що відчували, це те, що рік не було контенту. Це гравці відчували. Але розробники, я думаю, у них була трошки інша ситуація, і ми побачимо вже в цьому році, що саме за рік, поки це все відбувалося, ну, <laughs> произошло зі грою. Е, далі. Е, вони планува-, планують значне зниження цін, це ми також знаємо, там нову прогресію, рі-, там переробити бойову систему. Це теж ми вже робили в однонці. А саме, мабуть, цікаво, ну, це повідомлення можете самі прочитати в Діскорді, та вони, в принципі, виставили гри. Тоді вони ще там всім дарували промокодік, но він вже закінчився, він був по тридцять перше квітня. Я це все робив, пости в нашому Телеграмі та Діскорді, давав обов'язкову інформацію, яку можете отримати. Тут єдине, що ми зараз поговоримо про це останні новини, які вони виклали декілька днів тому, якраз таки вже з анонсом, таким масивним о, прев'ю того, що нас чекає. Е, якщо потрібно буде, звісно ж, тут буде у нас праворуч переклад.
Інформації деякі для тих гравців, хто, знаєте, не хоче читати сам англійською. Тут буде маленький для вас переклад в правому куточку, можете побачити. Перше, що вони планують, це масову переробку системи, в принципі, як прокачки героїв, так, ну, левелу прогресії, можна так його назвати. Це тепер, що, знаєте, як буде економія хлібу на прокачки героїв. Тобто, да, ми економимо одне, ми економимо дуже багато хліба на те, щоб покращити кожного героя, якого ми хочемо до сотки, а це дуже велика кількість баночок досвіду і нормально так хліба уходить. Для ФТПшників інколи прям прокачати всіх-всіх-всіх героїв, що ви хотіли, це було дуже складною задачею. Плюс ще прокачати крист... ну, пофармити кристали і таке інше. Тепер система level аккаунта одна, тобто качається тепер level аккаунту. Так, для нього все одно потрібні баночки досвіду, але гоблінів фармити набагато приємніше, тому що там гобліни тепер дають набагато більше досвіду, аккаунт через це прокачується швидше. Для самопроходження аккаунту по факту вам потрібні тільки гобліни і виконання деяких задач, які будуть на кожному левелі вам там підвизначати. Ну, не кожному, прям перше, друге, третє, а на великих левелах. Якщо не помиляюсь, там буде вже тридцять, п'ятдесят, напевно, сімдесят, дев'яносто і сто. Там буде треба пройти боса. Ну, звісно ж, класифікація левелів може трохи бути по-іншому, але сам факт, що будуть е, саме такі от типи, як випробування, пройшли боса, пройшли той поверх, level аккаунту далі можете піднімати. Там нічого складного, це все легко. Тобто тепер всі гравці можуть спокійно прокачувати будь-якого героя, якого вони хочуть, е, пробувати різні тактики, це облегшує життя на створення п'ятнадцяти команд, на інший вимір нашого улюбленого, тому в цьому плані буде легше. Але є, звісно ж, і підводні камінчики. Це в тому, що на хліб, на досвід ми тепер витрачати будемо менше, але з'явилася нова гілка талантів, з'явилися нові данжі, і хліб, по факту, буде входити туди. Десь зекономили, десь е, в одне те саме і з'явиться. О, переходимо далі до наступного зараз, наступного картиночки. Тут нам вже розказує якраз про систему нових, е, систему талантів. Е, знову ж таки, буду показувати, якщо кому потрібно, це переклад. Зараз я його швиденько знайду. А, і все. Система гілки талантів, думаю, знайома для багатьох гравців в іграх. Це, в принципі, та система, яка робить з вашого героя ще сильнішого, або демедж-ділера, або танка, або героя підтримки. Для кожного героя, для кожної фракції гілки талантів будуть відрізнятися. Тому різноманітності в білдах тепер у підході до ваших героїв ще буде більше, тому думаю, цікаві будуть зв'язки, цікаві варіанти ми будемо з вами бачити. Система, звісно ж, дає більше, знаєте, нових ефектів в битвах, це, я думаю, буде багатьом цікаво. Але все ж таки потребує ще додатково більшого хлібу, тобто витрачання часу на це, фарму і <laughs> таке інше. Так, переходимо далі. Тепер ми, ну, знову ж таки, про нову систему екіпіювання вони нам розповідають, про це ми вже ми це бачили ще на нашому ес один, то що з'являються спеціальні унікальні ну, артефакти.
за проходження будуть даватися, там, які дають свої бусти, як блискавка, як додатковий захист, там, відновлення Х П, там ще прикольно було з отрутою, де там з'являлися потім ті, як їх там сказати, літаючі ядовиті хмарки, які потім зривалися, потім називається, називає, на гоблінах особливо допомагає. А потім трошки вони там підняли level cap. Тепер, знаєте, звичайний equip, ну, комоновський equipment можна буде прокачати лише на чотири. Не можна буде качати на вісім, це якби дає е, змогу, як вони сказали, економити ресурси. Ну, а рарно, навпаки, тепер можна, ну, був на дванадцять, тепер так само став на чотири. Чесно, я не впевнений, що це, знаєте, буде дуже легко, тому що ці два атрибути, вони дуже легко діставалися, а тепер вони мають level cap однакове чотири. Єдине, що буде у рарного, це одразу статив, ну, буде е, додаткові два на старті. Те, що, наприклад, у Комоновського, у нього взагалі нічого немає, і ви по факту один раз прокачали і отримали тільки один стат. Як це скажеться? Ну, економія е, срібла, але не, знаєте, таке полегшення геймплею, тому що це менше статів ви вже отримаєте, і деякі, деякі данжі будуть проходити складніше на саме перших левелах. Тому, знаєте, десь полегшення, десь ускладнення. Як ви вважаєте, чи правильно було робити комоновське екіпування, поменшувати його до чотирьох і рарне так само? Що про це думаєте? Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, звісно, що вам цікаво ця їхня тема, що вони понизили. Далі, на наступне переходимо. Тепер у нас а, система якраз таки данж, сподіваюсь, туди. Да. А, система артефактів все ж таки міфічних більше. Міфічні артефакти тепер в ес один їх стало трошки більше. Ще старі гравці, пам'ятаєте, ес один такий, де взагалі нічого не було. Це новачки там вже відчули ці зміни. Зараз тут тепер нові, нові міфічні сети, тепер данжі дають кожен по-своєму, тобто Гарпія тепер дає свої шмотки, не раніше як давала сети, тепер дають саме артефакти, тобто шолом там і, здається, меч, та інший данж дає нас на доспе, тобто тіло, інший дає рукавиці. Підхід теж на данжах змінився. Тепер, знаєте, нема такого, що Гарпія ми чисто фармимо для ДД сетів, не, тепер Гарпія у нас дає всі шоломи з усіх сетів. Що по цьому хотілося б сказати? Знаєте, це якби, мені здається, маленьке ускладнення фарму, тому що раніше ви на Гарпії знали, що там є три ДД-сети, вони вам по-любому випадуть, а тут ви можете фармити Гарпію, ДД-сети отримати буде ще в деякому плані складніше, тому що тут буде падати шоломи е- і мечі з різних сетів, і саппортські, і контрольські, ДДшні. Це і плюс, і мінус, мені здається, одночасно, що якби і складніше, але й більш різноманітне. Е, Звісно ж, ваша думка, я свою думку висловив, ваша думка, яка щодо цього приводу. Далі буст атрибутів. Оце взагалі дуже класно, тому що тепер можна буде кастомізувати свої атрибути, робити ще їх крутіше. Тепер у нас буде додатковий данж, або це просто ресурси, де будуть ще братися, і де ми зможемо покращувати, ну, якби гліфувати наші а, стати, які вже є. І так само їх змінювати. А, чесно, мені це от якраз таки цього інколи дуже не вистачало. Тому що де ін, інколи стати були прям, ну, дуже погані або слабкі, а ви зараз їх будете поліпшувати, робити ще краще, ще сильніше, але це додатково. Ще про цей данж я не знаю, ще я до нього там на китайському сервері не бачив, і чи треба буде фармити його, звісно ж, за хліб, то це ще додатковий данж, де ми будемо витрачати хліб. Але це був, ну, тобто тепер зробити своє ідеальне спорядження, я думаю, набагато більш реальніше. Що ви думаєте про це? Мені здається, цього не вистачало дуже давно. Це якраз таки покращення статів і переробки атрибутів. Ну, тобто це прям, за це прям круто. От оце мені дуже подобається, те, що вони зараз оце вводять. Все інше до цього поки що так. Ну, типу, непогано, але щось і не потрібно було. Ну, це от якраз таки реально класно. Класний данжик вони придумали, який дуже нам допоможе. А ще останнє, в принципі, що вони дають, це якраз таки скриня збереження. Про цю скриню ми вже давно казали, я ще заанонсив це, мабуть, <laughs> ще, мабуть, не знаю, місяць три назад в відосі як було. Це тепер, що у нас буде крос-скриня, крос, <laughs> знаєте, крос-сезонна скриня, яка буде зберігати ваші міфічні атрибути. Можете покласти туди чотири, як ми бачимо, міфічні атрибути, тобто можна full set покласти, шолом, меч, тіло і рукавиці. Ну, і зберегти це на наступний сезон. Як ми бачимо, там двадцятий level переноситься, чи зберігається прям двадцятий, оце якраз таки було цікаво, але це дуже е, прикольно, тому що це дає е, ще більше змогу зберегти для вас прям імбову ваш. Ну, просто випадає вам рукавичка на КУ, яка додатково збільшує урон по штрафу захисту, плюс стати там прям те, що потрібно, атака, атака відсоток, кеша і ще там якийсь дуже приємний стат. І вам все туди, куди треба, зайшло там, не знаю, чотири кеша, там два в кеша, два в атаку, і ви прям такий клас, це рукавиця мого, мого життя. І так само бронік. І, а, а інколи, знаєте, ви в цьому сезоні мали таку топову рукавицю, в наступний сезон переходите, і у вас рукавиця гівно. І ви такі, блін, раніше, чесно, було <laughs> краще сет, а зараз падає. А тепер можемо зберігати це. І отут, я скажу, це приємно, в принципі, для всіх гравців буде, як еф те пе, так і не еф те пе, тому що не еф те пе гравці, вони і так вкладають гроші, у них більше хліба, більше можливості дістати кращу шмотку в наступному сезоні. еф те пе гравців обмежений ресурс по хлібу, по ресурсам, тому їм дістати якраз таки топову шмотку набагато складніше. І отут якраз таки виручає ФТПшників ця скриня, тому що вони, якщо дісталися ж таки топову шмотку, вони змогли її зберегти на наступний сезон. І це от за це прям розробникам дякуємо, це дійсно круте доповнення. А, що ви думаєте взагалі про цей анонсик? Такі коротенькі розробники, хоча, знаєте, багато хто в квітні, оце якраз як вони назвали, це є той анонс, якого всі чекали дуже давно.
Чесно, я не думав, що це саме буде так. Ми чекали анонс, де буде дати, де буде більше інформації, якої ми взагалі не знали. Тут нам дали всю ту ж саму інфу, що ми вже до цього знали, що я вам до цього анонсував під інформацію вигляду, що це на китайському сервері, е, тому що офіційно цього ніхто ж сказати не міг. А тут вони просто це, якби для глобальної більшості гравців, просто підтвердили, що дивіться, блогери не три, деякі не вводили вас в оману, от вам дали інфу все ж таки. Інфа є, все приємно, контент є, ми тепер знаємо, що все ж на китайському сервері нас чекає тут. В принципі, і герої, і скіни, ще багато всього, але нам сказали більше, більше інфи, чекайте далі. Коли далі, інфи, знову ж таки, про це немає. Під, так само і деталі. Думаю, що все ж таки червень місяць, я сподіваюся, це вже буде той місяць, коли нарешті вийде це перероблена гра. Бо затримати далі, ну, не прикольно. Я думаю, що чим довше вони будуть тримати, тим більше гравців подалі-подалі вже засунуться від гри, бо ті, хто відпочивають від неї, від неї, вже хтось з неї після такого ребалансу гри не захоче повернутися. Бо тут змін дійсно цікавих дуже багато. Е, є свої і, звісно ж, і мінуси, але і плюсів ціла купа. Головне, щоб, знаєте, мене що одне турбує, щоб просто не було повтору. Е, бо система сезонів залишається така сама. Гравці, які зараз повернуться в гру, вони почнуть на ес один, ми всі відіграємо, і гра, якщо буде далі продовжувати, через шість сезонів, ми будемо в ес шість, а нові гравці знову будуть в ес один. Знову великий розрив між сезонами, тобто прям не даємо змогу саме блогерам контактувати з молодими гравцями, тому що ти по факту вже пройшов шість сезонів, а гравець тільки починає гру з першого по перший сезон, такий, блін, а що там було? І ти бачиш, якщо там ще якась обнова вийде, я такий взагалі нічого не знаю. Ну це більше проблем блогерів, думаю, не гравців. А друге, це щоб далі була комунікація розробників взагалі спільноти, бо так як було на протязі року, забитий їх болт на все, це прям було, знаєте, не проблема була в контенті, проблема була дуже в комунікації і її відсутності. Якщо б хоча б вони спілкувалися з нами, щось дарували, якусь інфу, щось були прикольні, не знаю, івенти, які навіть без цього, щоб якось е, було активніше, я думаю, гравці би це сприймали набагато простіше. А так, коли розробники повністю мовчать, вони не наділяють гру контентом і, розроб... і спільнотою інформації, і так от воно і сталося. А що ви думаєте взагалі про майбутній контент? Чи які вам нововведення в грі взагалі не подобаються? Будь ласка, напишіть свої коментаря, коментарі, звісно ж, під відосиком. А також поставте подобайки, я вам зараз, як завжди, на камеру це показую, але ви цього, звісно ж, не побачите, тому що відоси тепер поки що без камери. Не знаю, як ви будете дивитися чи ні. Якщо, звісно ж, дивитися ніхто тепер без камери буде, то і, значить, ми робити більше нічого не будемо. Ну, бо навіщо? Тому дякую всім за перегляд ще раз. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал і написати в коментарях думки свої про ці, про ці всякі анонси та оновлення та що ви чекаєте від гри. І до скорої зустрічі на наступних стрімах та відосах. Всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу.